З листопада дві тисячі двадцять другого року у Чернігові функціонує хаб для журналістів «Медіабаза».
Це проект загальноукраїнський. Інститут масової інформації – це громадська організація медійна, яка запустила такий процес в кількох регіонах паралельно, зокрема і в Чернігівській області.
Ідея створення медіабази виникла ще у перші дні війни, адже журналісти на той час були одними з найуразливіших. Хаб створили у Чернігові, як тільки це було можливо зробити. Наразі тут можна отримати засоби захисту.
Надаємо їм захисне обладнання, бронежилети, каски, аптечки тактичні. Якщо є потреба, виїжджають кудись на завдання журналістське, редакційне, на прикордоння, наприклад, якщо ми говоримо про Чернігівщину або далі треба, то ми це забезпечуємо. Також у нас проводяться навчання для журналістів з різноманітної тематики, яка підвищує професійний рівень. У нас можна просто прийти і попрацювати, коли немає електрики, немає інтернету в редакціях. У нас тут все постійно є електрика, постійно є інтернет, і журналісти можуть просто приходити і тут працювати.
Крім того, медіабаза постійно ініціює навчальні курси, які допоможуть журналістам підвищити рівень професійних навичок або ж здобути нові.
Буде навчання з того, як ефективно, класно знімати на мобільний телефон, монтувати одночасно це все і робити контент на мобільному телефоні. Перед цим у нас було навчання, яке було пов'язане з професійним вигоранням журналістами, так це називали, да, підтримка, бо зараз це дуже важливо. Ну і далі ми розпланували там майже на рік різне навчання, які стосуються якраз підвищення професійної якості журналістів з одного боку, да, а з іншого боку, з тим, щоб вони не дали собі, давали собі раду як люди.
Медіабаза забезпечує редакції Чернігівщини і технічно.
Скоро буде передача генераторів, ми передавали і павербанки на редакції окремі, і старлінки на Прилуки загалом, і на Чернігові передавали, тобто якимсь чином допомагати редакціям працювати в цих нелегких часах.
Двері медіабази відкриті для всіх журналістів, які потребують допомоги. Дізнатись усі новини та анонси можна на її офіційному телеграм-каналі.